Народилася не ранньою весною, а як усі її сестри й брати. Було тоді вже тепле, ясне, веселе літо. Тимто вона була найменшою з вродині, мізинчиком. Її дуже жаліли і любили, але ж любили не тільки за те, що була вона малісінька, як кошенятко. Була вона добра, лагідна, плоха, звичайненька, слухняна, роботяща. А граючись з іншими малими хухами, радо приставала на всяку запавку, до якої її кликали. І ніколи ніхто не бачив, щоб вона колись гнівалась чи була роздратованою або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може, ліпша, як всі хухи в тому лісі. Звали її муховинками. Ми, люди всі хух звемо просто хухами, так само, як і всі вони кажуть на всіх нас просто люди. А тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими, ті, що на провалях та скелях печерницями. Що понад річками та озерами очеретянками, ті, що у високій траві та бур'янах бур'янками. Бувають ще степовички, байрашні, левадні, тільки немає болотянок, бо всі хухи, як котики, не люблять вогкого. Моховинка була з роду лісовою хухою, і не тільки лісовою, ще й боровинкою. Народилась бо вона у густому, густому старому бору, де споконвіку жив увесь її славний рід. Відомо ж бо, що хухи зроду в рід живуть. По одних і тих самих місцях переселяються ж тоді, коли щось зруйнує милу їм їхню батьківщину. А це буває дуже дуже тяжко, і вони гірко плачуть. Правда, люди здебільшого того плачу не розуміють, Думають, що то стогне вітер чи скліплять дерева в лісі, або пищать миші в полі, бо ж люди дуже рідко помічають та розуміють чужі сльози. Однак тому великому бору, в яким жила моховинка, нічого не загрожувало. Лісник доглядав, щоб ніхто не кинув сірничка. Хлопці глибоко всередину ходити боялися, рубали ж ліс тільки невеличкими частками, а він швидко виростав знову. У тім бору між корінням великої сосни зробила на осінь муховинка собі хату. Заблудити вона не могла ніколи, бо ту сосну легко було впізнати. На прикорні вона ділиться на три товстих стовбури. Моховинка заложила всі дірки сосновими галузками, а щілини із окола. Ізсередини м'яким зеленим мохом. Була вона й сама така пухка, як мох, мала довгу вовночку, що мов шовком, вкриваючи все її тільце. Сама тільки мордочка була голенька і нагадувала садову жовто фіолетову квіточку братки, та були ще в неї голенькі зісподу рожеві лапки. Як і всі інші хухи, моховинка так само мала мінливу вовничку, яка враз сама собою робилася того кольору, що й всі ті речі, біля яких бувають хухи. Моховиночка найчастіше була зеленою, бо рідко відбігала від своєї зеленої хатки, але ж коли вона бігала по соснових старих гільцях, що лежали на землі, то ставала такою ж рудувато червоною, як вони. Біля потоку була вона блакитною, як вода, а на піску жовтою, як пісок. Між кущами шипшини рожевою, на вересі фіолетовою, на снігу ставала білою. Через те люди так рідко й помічають хух. Вона ж і те треба сказати, що люди взагалі дуже неуважні, вони мало дечого помічають навколо себе. До того ж, далеко далеко не кожний може побачити хуху. Одного дня моховинка прокинулася з позаранку ще не світало. Прокинулася, бо їй стало холодно. Вона виглянула у віконце і побачила, що по лісу, і на глицях, і на деревах лежить якась срібна пелена. Спочатку вона помислила, що то була імла, але ж коли придивилась краще, то помітила, що те було неподібне ні на імлу, ні на важкий туман. Спочатку вона помислила, що то була імла, але ж коли придивилась краще, то помітила, що те було неподібне ні на імлу, ні на важкий туман, що часом котив бором. А був то перший сніг, бо вже зачинався підзимок. Щоби не змерзнути, моховинка витягла зі своїх зимових запасів сухого моху і затулила щільненько вхід у хатку. Потім знову скрутилася клубочком та й заснула, але недовго вона спала. Збудив її якийсь страшний звук почула вона, неначе хтось місно гукнув біля неї, аж у вухах зазвеніло. Сама ж вона так підплигнула на своєму ліжку, що аж її ніжки згрузли в мох, а манісінька подушечка з м'якенької кульбаби покотилася на долівку. Тієї ж хвилини щось гукнуло знову, ще дужче. Куха прожогом відчинила віконце і побачила чоловіка то був дід у великих повстяниках, що майже цілком застували її дивитися. Він вахнувся, що блиснуло в подвір'ї, і те блискуче вдарило по її сосні. Знову аж луна пішла від того дзвінкого удару, а її сосна жалібно застогнала. Перелякана муховинка пітьмом плинула до дверей і між дідовими ногами прискочила на двір. Навколо стояло вже чимало інших хух і сумно дивилися, як дід рубав сосну. Їм було боляче слухати, як плаче та красива троїста сосна. Але що вони, малесенькі, могли зробити, як могли їй допомогти? Тільки ж один старий, мудрий і досвідчений хо Суковик, надумався. По тому, як той дід поспішає та оглядається, промовив Суковик, – я бачу, що він робить не по правді, а біжить лишень, діти, до лісника, пішіть шкрябайте йому віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжіть котрась по дорозі до лісовика, скажіть і йому, і він щось вигадає кухи Кухи-мерщі покотилися до лісникової хатинки. Там вони пищали, хрокали, стукали у вікна, аж поки не прокинувся лісовик. Що воно за знак, промовив він сам до себе. Древа стоять і не поворухнуться, а воно щось шумить та пищить. Чи не хухи часом? Тоді хухи почали ще дужче шкрябатися по шибах. Лісник накинув кожушину на плечі і вийшов на поріг. Тут його призвичаєве вухо здалеку вловило стук сокири. Він хоч хопив вхопив рушницю і побіг у ліс. А поперед нього біг його ловецький пес, а ще поперед пса котили щасливі хухи. Та тільки ж дід ще здалеку, зачув небезпеку і подався тікати, і таки втік. Але ж моховинчину хатинку було знищено, сплюндровано. Одну стіну було зовсім вивалено, мох понівечено і розкидано, а всередину не можна було й пролізти, стільки там валялося великих і малих стріщок та кори. Прийшла на моховинку біда. Що було робити? Проситися до когось у хатку було незручно, бо у хух такий звичай, що кожна доросла хуха повинна мати свою окрему хатинку. Через те вони будують такі манісінькі хатки, що навіть удвох там не можна зручно поміститися. Турбувати ж, хоч би й рідних батьків чи там сестер або братів жодна гуха собі не дозволить, отож лишалося одне шукати нового помешкання, дарма що всі родичі та знайомі кликали моховинку до себе жити. Одобілими рожевими лапками побігла хуха по білому холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево, під кожний кущик. Але ж у тому лісі було повно хух. Скрізь, де тільки було дупло чи якась нірка, там уже була інша хуха або хо. Моховинка бігла все далі й далі. Була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла, охляла, знесилилась, перемерзла. Ледве пересувалася ноженятками. Але ж мандрувала все далі. Нарешті скінчився ліс, і моховинка вийшла на узлісся. Там побачила вона незрозумілі їй величезні білі купи. Здалека вони були подібні до того, в чому жив лісник. Коли ж вона наблизилась до них, то вчула, що відтіль тягне теплом і чомусь дуже смачно пахне. З одного боку меншої купи вгледіла вона дощану соснову стіну. Під нею було кілька щілин, якими можна було пролізти. Муховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. У тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні до диких кіс або сари. Вони мали роги й довгі, як у водяника, бороди, але дивилися на неї лагідно своїми жовтими очима. Моховинка часто бачила диких кіс, навіть влітку гралася з деякими козенятками, то й тепер вона не злякалася цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих, що були в лісі. Через те вона привіталася і пролізла щілиною під ворітьми в козячий хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що так само гарно пахло, як і її улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапилось їй нещастя, і самі запросили їй тут лишитись та оселитись. І хоча, звичайно, гухи не живуть по хлівах, муховинка не мала чого іншого робити. Так і стала гуха боровинка хухою хлівною. Через якийсь час відчинилися ті дверцята, під якими пролізла маховинка, і у хлівець вступила дівчинка. Вона була гарненька, білява з блакитними очицями, і одразу сподобалась маховиці. Дівчинка увійшла з дійницею та шматочком хліба, що був дуже смачний, бухуха, потім знайшла на соломі три крихті і наїлася доскочу. Дівчинка пестила кіз, цілувала їх у рожеві мордочки, подоїла молочко, щільненько затулила дверцята і пішла собі. Так щодня приходила вона кілька разів у хлівець, так само приходив сюди й сам господар, що приносив козам їсти. А коли стало кілька тепліших днів, то вкупі з дівчинкою щоразу був і малесенький хлопчик. Він був такий самий милий, як і його сестриця, минав день за днем. Тихо й спокійно жила у козячому хліві моховинка. Було їй тут тепло, мала вона м'яку постіль, їжа була смачна та поживна. Могла вона їсти до скочу запашного сіна, майже щодня знаходила кілька крихіток хліба, а часто могла ще й полизати краплинку молочка, що іноді вибризкувала з дійниці на сіно. Одного бракувало муховинці. Не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи, а кожний знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні. І хуха мріяла й удень і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутись до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі то все ставало холодніше, а моховинка боялася виткнути на мороз свою жовту фіолетову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалася ж тільки того, що коли вже вона зовсім виросте і у неї зробиться дуже густа вовничка на кожушку, тоді тільки зможе вона, не боючись морозів, повернути до рідного краю. Одного дня в хліві трапилось нещастя. Як приходив увечері господар з великим оберемком сіна для кіз, то його зненацька покликалась хліва. Він поспішив і забув узяти із собою ту сітку, в якій, звичайно, приносив сіну. Отже, вночі в ту сітку й заплуталась страшна коза лиска. Чим дужче вона борсалася в ній, тим дужче заплутувалась. Уранці муховинка побачила лиску зовсім безпорадною. Вона лежала зі спутаними ногами, голова також застромилася вплутана в мотузки. Бідна коза не могла поворухнутись, а тільки жальбно мекала. Менша кіска Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала. Також мекала, але не могла їй нічим допомогти. Тоді моховинка кинулась кликати дітей. Вискочила вона щелинкою щілинкою під дверима і побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами і під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочка, і тільки тоді. Коли вже господар, виходячи на двір, відчинив двері, могла хуха проскочити в хату. Тут вона враз ускочила в ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки або жмуркочуть, як котики. Сили вони також не мають були гесенькі, як пушинка, а м'якесенькі, як вата. Тимто, хоч як не намагалася муховинку розбуркати діток, нічого не могла зробити. Вони тільки крізь сон чули її пухнати тільце. Чули, як ніжно вона лоскочить їх своїми лапками по обличчю і, посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркалися дітки. Вони прокинулися веселі і почали розповідати, який гарний їм снився сон. Ненечко, гукали вони одне поперед одного. До нас у ліжко вскочило щось таке, мов котик. Тільки то був не котик, гарнесенький, м'якесенький, мордочка моквіточка, голосок, як у мишки. Але мама їм відповідала то в вісні таке часом вижається, в житті ж такого не буває. їжте, дітки, кулешик. Бідна ж хуха бігала навколо дітей і не могла їм нагадати про лиску, що лежала спутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшло тата й мама, Муховинка наважилась показати з дітям. Вона могла це зробити, бо ті дітки були дуже добрі, а відомо. Що тільки дуже добрі дітки, які ніколи нікого не уразять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху. Дуже зраділи дитинчата, коли перед ними з'явилося тимиле звірятко, що вони бачили його у вісні. Хлопчик нахилився до муховинки, щоб узяти її на руки, але ж вона вислизнула з нього з поміж пальчиків і тонесеньким голосочком, як струна, продзвонила. — Хучій, у нас нещастя, козалиська заплуталася в сітку. І з тими словами вона побігла до дверей, а за нею побігли діти. Так хуха врятувала свою приятельку лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлівці. Діти були їй дуже вдячні. Тепер вони приносили муховинці крихітки всього того, що їм давали найсмачнішого. А хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей, показувалась дітям, гралася з ними, дуже їх бавила. Ще проминула чимало часу. Колись на масляній тато й мама поїхали до другого села в гостину до бабусі. Діти ж запросили моховинку до хати. Там вони весело забавлялися, бо хуха була моторна й уміла вигадувати всілякі виграшки. Саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вивірка, нечутно відчинилися двері, й у хату війшов отой самий дід, що хотів колись зрубати сосну, в якій жила моховинка. Тікайте, діти. Тож хуха. закричав він страшним голосом, угледівши муховинку, і кинув на неї сокиру, щоб її вбити. Хуха враз стала невидимою, однак вона не встигла, як слід відскочити, і гостряк сокири влучив її по ніжці. Вона болісно запищала і, шкандибаючи, попід лавками покотилася до дверей. А той лихий дід почав її лаяти, ганити увесь хужачий дріт. То лихі тварини. говорив дід. Вони тільки те й роблять, що чинять якісь лихо людям, та й нема з чого дивуватись, бо ж то не чиста сила. Діти слухали й не йняли тому віри. Вони вже й самі добре знали хуху. Бачили вони на ніч, яка вона добра, мила, нешкідлива. Знали вони, як муховинка вболівала, коли, кому було якась прикрість, пам'ятали, як вона врятувала їхню лиску. І тому вони не могли повірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав, а тільки чув від інших, також незнаючих людей. Навпаки, дуже вони жаліли бідну моховинку, скрізь шукали її, кликали, приносили їй найсмачнішої їжі, але їжа лишалася незайманою, куха ніде не обзивалася. Поранена моховинка мовчки чекала під лавкою, аж поки хтось не відчинив з хати дверей. Тоді вона вискочила на двір. На хвилинку забігла в хлівець, попрощалася, красненько подякувала гостинним козам за їхню ласку і пошкандибала до свого рідного бору. У лісі вже зачинав танути сніг. Починало вже пригрівати весняне сонечко. Тепер моховинка вже й без того не боялася холоду, бо ж вона була зовсім дорослою. У лісі вона знайшла маленьку ямочку під каменем, надряпала з під снігу м'якого моху і зробила собі тимчасову хатинку. Там вона перебувала аж до літа, коли вже могла знайти собі житло. Усі хухи боровинки раділи із її повертання. Залюбки вони слухали її цікаве оповідання про те, як цілу зиму прожила вона з козами та людьми, і з того часу почали її кликати хатньою хухою або кривенькою моховинкою. Минув після того цілий рік. Знову в лісі нападало багато снігу. Тільки ж тепер моховинка вже не боялася зими. За допомогою своїх родичів вона вибудувала собі гарнесеньку хатинку, наносила повну хишку запасів, сушених рибків, меду, в'ялених ягідок, корінців, сонячного чаю і жилося їй дуже добре. Удень вона працювала по господарству, а ввечері йшла кудись у гості до подружок. Також робила все, що хухом загадували мавки. Якось довелося їй йти далеко. Аж на другий бік лісу наймення старого, мудрого й всіма поважного хосуковика. На дворі було вже холодно, крутила така віхола, що й світу божого не було видно. Моховинка котила з кучерги на кучергу і вже перебігла аж до середини лісу, коли зненацька вчула стогін. Прислухалась і впізнала стогнала якась людина. Вона метнулася у той бік і гледіла в заметі майже зовсім заметеного снігом злого діда. Біля нього лежала зрубана сосна. Він знесилів, задубів і, почуваючи, що йому надходить кінець, голосно молився. Господи, стогнав він, пробач мені мої гріхи. Я не хотів би покинути цей світ, не покаявшись. І він почав перелічувати всі злочини та кривди, що чинив протягом свого життя. Але ж, говорив він, коли б мені врятуватися на цей раз. То заприсягаюся, що до смерті вже не зроблю жодного лихого вчинку, не крастиму, не лаятимусь, нікого, навіть мухи не скривджу. Шкода стала муховинці старого, безпомічного діда. Забула вона й про те, як він зруйнував її хатинку та вигнав з батьківщини, як хотів він її зарубати сокирою та на все життя зробив кривенькою. Швидше покотила вона туди, куди йшла, бо знала, що там здибає цілу громаду хух. Там вона розповіла, що бачила і прохала допомогти. Недовго їй довелося прохати, бо ж всі хухи мають добре серце. Вони гуртом кинулись до діда, що вже ледве дихав. Одні огорнули його зі всіх боків своїми теплими кожушками, інші здмухували з нього сніг, ще інші лапками розгрібали замет. Дідові стало тепліше. Він почув, як знову побігла по його жилах, затужавіла кров. Потім простяг одну руку вона була вільна. Оперся другою на сучок і висмикнув одну ногу, а потім і другу. Радий та щасливий, виліз він із замету і став на снігу. Було все навколо сіро. Віхола крутила так, що не можна було вгадати, куди вона буде, праворуч чи ліворуч. Дід постояв, а потім застогнав знову. Яка з того поміч, що я здолав вилізти снігу? Все одно в цій віголі не знайду я дорогу додому. Так чи інакше, мені помирати, бо ж хто мені покаже дорогу? Тоді перед ним об'явилася хуха муховинка. Хуха. затрусився він і закричав не своїм голосом, шукаючи сокири. Він отхилився з твердого місця і знову загруз у заметі. Там стояв безпомічний, мов закам'янмілий. Але в тій хвилі почув тонісінький голосочок Так, я хуха. І навіть та сама, який ти зруйнував ту рікатку, а потім у хаті в добрих людей хотів мене зарубати своєю сокирою. Дід затрусився ще дужче. Він був певен, що тепер хуха помститься йому. Але ж тобі нема чого мене боятися, продовжувала моховинка. Знай, що всі хухи на світі ніколи не шкодять людям, а навпаки, дуже часто їм допомагають. Ми добрі і не пам'ятаємо лихого. Це ж ми, хухи, допомогли тобі вилізти з намету, а тепер я допоможу тобі вийти з лісу. Не бійся нічого, йди за мною. Дід все ще стояв нерухомо. Щелепи в ньому трусилися, зуби цокотіли, і він не міг вимовити жодного слова. Ну, не марнуй часу, ходім, ще раз звернулася до нього Моховинка і потихеньку покотила вперед. На узліссі, коли вже стало видко, як блимають по сельських хатах вогники, Моховинка спинилась. Тепер вже я буду вдома, радісно промовив дід, як же я тобі віддячу, спитав він потім хуху. Хухи не потребують подяки, вони роблять добро з повинності, але ж на пам'ятку цього дня я попросила тебе ось про що. Не забудь, що ти обіцяв, коли вже замерзав у заметі, а по-друге, розкажи людям, що з тобою трапилось. А тепер ходи здоров тої ж миті муховинка зникла, але ж вона ще чула, як дід щиро їй дякував. Швиденько вона покотила на хушені збори, де чекали її веселі вечорниці у старого хо. А дід щасливо дійшов до своєї хати і з того часу почав переконувати і дітей, і дорослих, що не слід боятися маленьких, добрих і гарнесеньких хух.